Там детские
Так, сьогодні 4
Вы знаете, да?
травня проходять загальні збори садівничого товариства «Механізатор».
О,
Відбулася реєстрація,
хорошее место, значит, красиво.
паспорти не питали.
Город недалеко, понимаете, что до остановки транспорта. А вы ноги ходили. Могу уже так я 10 минут.
Чекаємо підрахунок голосів присутніх.
От остановки и через. Постарел трошки 15, потом 30 минут. А сейчас уже не собираюсь идти.
Ви всі зараз товариші.
Могу полдороги. Ну, долго-долго буду.
Я теж вверх, потім йду, встану, постою.
Да. Толика Каменщика была, какие-то тоже помирал.
Нічого не.
Ноги поламали, ноги поприбивали. Багато помирало.
Так і у нас, ну, як починали, то механізатор, що там багато нових. Хати покупляли, я їх не знаю.
Да, так багато покупали под жилье. Даже разрешили приписку Чернигов, Старобеловский сельсовет, значит, общество Механизатор, дача, не дача, а домик, номер 307.
То здорово, да? А, это забор поставили. Да, если выробить по здоровью
У меня 307, да, у вас там уже какой номер дома?
видно сразу, что
Не, ну какой-то по отметка.
позагораживали все и ручьи.
Уже, понимаете, полностью все регистрируется как жилье. Мужа, дети, семьи. Детей очень много.
Да, кажу.
А ви можете сказати, скільки присутніх отут? Отут всіх.
Не знаю.
Я так намагаюся посчитати, ну, десь чоловік 80. Чи так, чи було б доцільно порахувати всіх.
А як же ж
Ну, там по головах.
Почему? Посмотрите, там же есть.
Так в списках же ж не всі присутні як члени. Можливо, так, що є ті люди, які не є членами.
Так они все равно все по книжкам. Они ж по книжкам записаны. Посмотреть по
А пока мы вызовут, что один полиция, она тоже будет тут посмотрит, что порядок.
Так а что, по списку просчитать и все записано.
Приедут, доложат, что пиянства никаких не пожалуйста.
По ушам еще давайте посчитаем, потом на два будем делить, там ухо
Уші не всіх видно, бачите, закриті платочками. А голови порахувати можна. Ну так роблять і рахункові комісії, рахункові групи існують для того, щоб порахувати.
Я не верю, что три человека.
А там наши внуки, правнуки, бабушки, дедушки.
Ну, треба зосередитись. Звіт же ж великий, треба попрацювати. <laughs>
Ось хозяйка. Я работаю послом. Куда послала, туда я и пошел. Я от нее, да, я документов ее, паспорт, это все, я имею право. Так что я посол.
Завтра я побачу у нас тут безпорядок. Я туди поїхав позавчора. Отсюда, і де Юра, то туди, і дороги позатоплювали, сараї боком.
Стою тут. Тягнуть резину, тягнуть резину. Да, реально тут тепліше, там так. Я ж закриваю вам.
Збираються.
Председатель. Дочка, що реєструвала, це ж заступниця, мексиканець. Та, що реєструвала, це заступник.
А, да. Все. Да, я понял.
Та, що реєструвала, це заступник голови.
Угу.
І ще є заступники.
Ну да.
Я думала, це
Ну, заступника ще два заступника.
Це свадібний генерал, який керує процесом.
я то сили.
Угу.
Десь я його бачив.
Да.
Ну, я Юру знаю також. А де це Віталій, що його немає?
А, про того Віталія. <laughs> Я зрозуміла.
Дайте подумаю.
Да, ви що?
А, він он де їде. Ну, да. На машині, чи він мимо.
Ага, щас.
І Віталій. А Віталій і Віталій.
Це його жінка.
Ні, це сусід. Вони навпроти живуть.
Вони навіть не знають про те, що вони ж ніхто не хотіли проводити збори. У мене є на відео, як голова казав, що беріть відповідальність і будуть збори вам. Я кажу, будете проводити, беріть відповідальність, не буде зборів без вас. Ну, типу. І на декількох відео про це було повідомлено. А зараз <clears throat> вважають, що це їх ініціатива. Поки не підняла і голову ради, і сільської громади.
Ну, зараз люди просто живуть, да і все. Прожив день і слава Богу. Така ситуація, що багато кого хто воює, не таке.
Ну да.
Як проживеш, так прожив день.
Ну да. Вони упрікають нас, що там поліцію не визивали. Так там щорічно проводяться збори, там нема таких плат. Там оце в сусідньому Зарі зарплату собі зробив голова 500 гривень. Ну, як зробив голова? Просто щоб... Понятно, що він не потребує додаткового, може, заробітку. А тут на хвилиночку 16 тисяч гривень. В свободному графіці. Знаєш, що зарплата обов'язково прийде.
А я пішла Юрій.
Це що власник озера. Рибу розводить.
То гукається, да?
Да.
А що около цього?
А то ж, ну, местная правитель, князья. Князья. Я злякалась, що поліцію побачили. Того, що думали, що зараз же ж нападуть люди. Що не підійдеш, гроші приносиш за світло, вони, значить, я Повістка не була заздалегідь підготовлена. Звіт має бути оприлюднений публічно, в групах і скрізь.
Так, а його замісник
Ну, це ж
велика організація, він вам казначей, председатель, і все, і він так.
Ні, так там в всіх садівничих товариствах дійсно голова бо правління ніхто не хоче йти, тому що це треба працювати. А тут власні міста тут борються за те, що люди покладісті, сплачують, що не скажуть.
Ну да. Я тут живу, так казали, так платила. Вчора подумала, в городі в місті треба більше платити, чим ми саме так виховані, що прийшло кожен місяць за світло заплатив, що я тут живу, я напалила, я заплатила. Все. Бувало таке, що заходиш наперед, там гроші є, і число за 200 кіловат заплатив, і живеш пару місяців. Надо показувати типу.
Ну, да. Цей хлопчина прийшов, видно, що
Йому поставили задачу. То зараз великий куч ухватить 800. Якщо ще собрання ассамблея проведе, і буде житом. І не одне озеро заведуть, і ще й предприятие поставить по переработку.
Вони ж зараз не знають, що й робити, тому що повістка дня не була оприлюднена.
Ну, так а чого 10 років там туалет, так сходи і все.
А там туалет тут хазяйка.
За домиком. Да, там туалет.
Да.
Ага. Николаевна немає, то ми сиділи.
Ще не буває. Ну, я ж не можу належати. Так а що, він пожилий чоловік, йому все просто буває, що це ви розумієте. То, що молодий, не пожилий чоловік, йому, як би сказати,
Через 300.